Доброго дня, Руслан Якович. Підсумовуємо е, час з нашої останньої зустрічі, що пройшов. Яка була ситуація в нашому місті, в нашій громаді, зокрема?
Добрий день. На щастя, ніяких надзвичайних подій в нашій громаді не відбулося. Ну, звісно, що неприємність, неприємність – це повернення до відключення електроенергії, більш-менш по графіку. Кажуть, що все-таки із настанням морозів воно буде почастішає. Все решта, зрештою, нормально.
Ми пройшли е, такий перший цикл різдвяних свят. Як цей період е, для наших внутрішньопереміщених осіб пройшов? Власне, чи е, організовували ми для, для них якусь таку допомогу, святу вечерю?
В місцях, де колективне, колективно перебувають внутрішньо переміщені особи, певні заходи відбувалися. Хочу нагадати, що продовжує роботи свої фонди, і, і в тому числі продовольчі набори роздавалися і тривають далі. Спеціального заходу міська рада загальноміського не проводила. Ми, до речі, плануємо це зробити кінець коляди і на День Соборності двадцять другого січня, такий невеликий захід на вулиці. Ну, добре, я дякую, до речі, наш жителям і нашої громади, які продовжили коляду традицію, і навіть в такий складний час були вертепи, і я знаю, що і в місцях, де проживають внутрішньо переміщені особи, теж звучала коляда, і це багатьом сподобалось. Мені особисто переказували, що дуже вражені нашими традиціями, які є на Галичині, в Західній Україні, і, зокрема, в Моршині.
Власне, щодо тенденції до збільшення чи до зменшення е, кількості осіб в нашій громаді, і чи ми е, надальше, враховуючи, яка ситуація зараз складається на фронті, готові приймати більшу кількість?
Ми, на жаль, не готові приймати більше, тому що фінансування тих закладів, які надають такі послуги, є дуже обмежені. Ну, зокрема, «Світанку», там два фонди, які дофінансовували перебування, вони фактично завершуються в одному випадку в кінець лютого, в другому в березні, і це двісті сорок людей. Тому це нема можливості збільшити кількість. Більше того, у нас зменшилося вже з двох з половиною реально кількість перебування перед тих, що перебували на території нашої громади, вже десь до двох, до двох тисяч. Ну і десь така, я думаю, якщо, не дай Бог, не буде якихось інших складних подій в іншій частині України, то десь думаємо, що зимою, взимку це от десь така приблизна кількість внутрішньопереміщених осіб в усіх грома-, в усій громаді нашій Моршинській, з усіма населеними пунктами нашої громади, це десь біля двох, двох тисяч внутрішньопереміщених осіб.
Дуже багато колективів, вертепів цьогоріч присвятили цю коляду, власне, для Збройних сил. І всі зібрані кошти десь акумулюються для потреб Збройних сил України. Власне, чи відомо вам, яка тут ситуація, скільки таки нашій громаді вдалося наколядувати для Збройних сил і що можемо, чим можемо допомогти?
На жаль, я не маю повної інформації, тому що це все-таки самодіяльні були речі, і я сподіваюся, що там все гаразд з совістю для декого, бо я часом бачу колядники, вертепи, і не тільки в Моршині, і є скринька Збройних сил України. Ну, принаймні один, який точно я знаю, це з Лисович, бо в нас там наш староста був активним учасником цієї коляди. Вони в Фейсбуці виставили дев'яносто п'ять, якщо не помиляюсь, тисяч гривень, які передають на Збройні Сили України. Зрештою, вони зараз якраз радяться, як це раціонально використати, за що я щиро дякую всім, хто жертвує не тільки в зв'язку з колядою, а будь-яку суму від від себе віддає, всі мистецькі акції, збори, які йдуть на підтримку Збройних сил, це справді наближають нашу перемогу, і це дуже, це дуже добре. Я дякую їм щиро.
А чи продовжуємо тримати руку на пульсі, як то кажуть, контактуємо з нашими воїнами, воїнами з нашої громади? Чи є в них якісь такі прохання, які цілою громадою, зрештою, можемо виконати?
Окремі були от буквально нещодавно, там просив один наш житель, просив планшет, ми буквально працівники міської ради, ми цю проблему зараз вирішимо. Але, до речі, не часто, не часто, коли ми вже самі телефонуємо і самі питаємо, не часто там називають якусь, якусь кончу такою потребою. Тим не менше, зараз ми отримуємо цей вантаж, який ми чекаємо додатково ще морем, десь буквально за кілька днів. І ми самі будемо просити родини обдзвонювати їх, називати те, що зараз вже є в наявності і доїжджає, з тим, щоб ті родина могла передати на передову або залишити в себе. Частина буде передана безпосередньо нашому батальйону тероборони, який зараз на передовій. І е, буквально нещодавно, буквально сьогодні відбувається робоча нарада фонду «Рідня». Я дякую, бо вони планують найближчим часом передати вантажі і родинам військових, і людям різних кризових категорій, в тому числі людям з інвалідністю і таке інше, і внутрішньо переміщених особам. Тобто, підкреслюю, це вже будуть не тільки внутрішньо переміщені особи, а й ті категорії, які живуть, будуть жителі Моршина, населених пунктів нашої громади, зможуть отримати цю допомогу через терцентр з надання соціальних послуг. Колись його називали обслуговування одиноких. Ми делегували ті повноваження, розширили їм трошки власне їхню сферу діяльності. І обов'язково сконтактуємо, є база даних, сконтактуємо з кожною такою родиною. І, користуючись нагодою, хочу сказати, що якщо хтось має ініціативу сам звернутися, поки не, не, не чекаючи того дзвінка, можете в терцентрі, ми потім дамо телефони, контактувати, розказати свою проблему і вибрати з того, що буде там в першу чергу теплі речі і таке інше.
Буквально тиждень залишається у нас до початку навчального процесу у нашій громаді. Ми попередньо з вами говорили про проблему обігріву безпосередньо в нашій школі Моршинській, щодо того, щоб запустити таку котельню нашу, яка опалюється від, від природнього газу.
Теплоенерго.
Яка тут ситуація, чи працюємо в цьому напрямку?
Зараз канікули, але лікарня і садочок опалюються за рахунок власне цієї газової котельні. Е, ну, законодавство таке про закупівлю, що там якийсь час це прямими угодами. Е, зараз буквально оголошуються відкриті торги. Там є деякі нюанси технічні, ну я сподіваюся, що буде так, як і є. Тобто наша котельня газова опалюватиме і надаватиме теплоносій для всіх бюджетних установ і шкіл. І проблем тут, власне, би не мало бути. До того ж, ми на вівторок на сесії приймаємо рішення і профінансуємо теплоенерго додатково ще для потужного генератора, який би якраз мав, мав цю прогалину з вимкненням електроенергії заповнити. І думаю, що все буде гаразд.
Зараз якраз час такий у нас стало холодніше. Щодо пунктів обігріву, так званих пунктів незламності, чи продовжують вони працювати, чи працювали за час цих свят, як, за яким графіком, власне?
Продовжують. Не, не особливо багато там ходять грітися, але я особисто бачу, приходять для, заради інтернету, заряджають гаджети, тому, будь ласка, всі пункти працюють. Нагадаю, що в цілодобовому режимі працює пункт незламності в Де Ес Ен Ес, наші пожежники на вулиці Данила Галицького, є міська рада і підприємство житлово-комунального господарства. Ще два пункти школа тимчасово не працює. І Управління праці і соціального захисту населення на вулиці Данила Галицького, тридцять два. Там є пункт, який працює в межах робочого часу цього, цього управління. Тому кому потрібно, будь ласка, можете звертатися. Вони, в принципі, працюють. Якщо настав, настане цей період особливих холодів і вимкнення тривалої електроенергії, підкреслюю, тривалого, тоді ми дуже активно будуть працювати ті пункти, і ми закликаємо приходити грітися, особливо в цілодобових, цілодобових пунктах, і тоді буде працювати школа. Тобто школа не буде працювати як навчальний заклад, якщо буде тривале вимкнення електроенергії і холода, але там є достатньо велика, багато приміщень, щоб можна було надати більшу кількість, осягнути більшу кількість охочих піти погрітися, там, пити гарячого чаю, підзарядити телефони і таке інше.
Бачимо, як зараз ситуація на фронті, зокрема на Донецькому напрямку, вона стоїть дуже гостро. Активізувалися процеси мобілізаційні. Як тут ситуація в нашій громаді?
Дуже активно, дуже активно роздаються повістки. Повістки, я хочу нагадати, виписує наш воєнкомат, колишній військкомат, терцентр зараз називається соціального забезпечення, комплектування. Безпосередньо ті повістки роздаються, ми бачимо і на дорозі. Нам надходять до керівників, надходять запити про те, щоб потрібно подати всіх чоловіків, які є військовозобов'язані, і, власне, через керівників будуть вручатися ті повістки. Тобто, ну, не всіх, звісно, що беруть. Є, знову продовжується вручення повісток з метою звірення даних, але якщо людина придатна, звісно, вона проходить медогляд і тоді чекає, чекає там повістки для того, щоб відправитись спочатку там частину для навчання, проходження і так далі. Ну, це активний процес, він, на жаль, буде продовжуватися доти, доки триватиме війна.
Щодо росту захворюваності в нашій громаді і також щодо випадків захворювання на коронавірусну інфекцію, чи є такі на сьогодні у нас і, власне, наскільки активно хворіють в Моршині?
Я, відверто кажучи, не, от не можу сказати кількість по коронавірусу, бо останнім часом, Богу дякувати, якось всі про нього вже в Моршині забувають. Я думаю, що є, але може якісь легкі форми. Натомість ГРІ теж зменшилась тої хвилі, яка була, коли дітки хворіли, всі школи ми закривали, теж зменшилася. Ну, але є сезонні, сезонні хворі. Ну, епідемії немає і якихось сигналів для того, щоб вводити карантинні заходи додаткові, крім загального, до речі, карантинні заходи по коронавірусу ще в деякій мірі є. І вони полегшені, але, в принципі, ми всі повинні пам'ятати так само про дистанцію і все решта, які треба Загальногігієнічні речі, руки мити, які треба застосовувати. Але спеціальних заходів у зв'язку з чи тим вірусом, чи нового немає, оскільки немає порогу, не перевищено поріг захворюваності, зокрема в Моршинській громаді.
І останнє, оскільки ми в такий період активний, період коляди, чи були якісь порушення власне, часу комендантської години тощо в нашій громаді?
Порушення були, але дрібні, вони не, ну, ніч, не особливі. Не особливі, тому я дякую всім за те, що в час війни, попри те, що є і святкові дні, якось тримаємо, тримаємо лице.